2 числа він стався. Мені Да, мені повідомила старша донька, що Богдана побив вчитель.
2 жовтня.
Я лечу розбиратися, в нього якраз був урок, я забираю його і питаю, що случилось. Він каже, вивів Олег Михайлович його з класу і нагодував колбасою. Кажу, чому? Він каже, я просто сидів на парті і розмовляв з однокласниками. Кажу, добре. І ми пішли, виходить, до директора. Директора не було. В 12:20 вона прийшла. І ми почали розмовляти. Я, виходить, з одною проблемою зайшла, а вийшла з тим, що мені давали неділю, щоб дитина ісправила поведінку. Бо якщо не справить, то соціальна служба прийде до мене в гості. Потім я в перший день була просто в шокі, я ще не поняла, що произошло. На другий день я вже почала, як то кажуть, тривогу бити. Пішла до Олега Михайловича, він до мене почав кричати: «Ваша дитина неадекватна». Я пішла до директора знов. І вона знов мені сказала, що неділю, щоб дитина ісправилась. Я сказала, що я їду побої знімати.
А, власне, вчитель не вибачався перед вами?
Вибачався.
А це десь є запис якийсь такий,
Є, в мене записи.
Я хочу попросити вас вибачення.
Дитина сьогодні не пішла в школу, знаєте чому? В неї голова боліла. Я цілу ніч возле неї сиділа і сиділа з нею плакала.
Давайте жити дружно, мирно.
То чому ви таке зробили з моєю дитиною? Чому? Що в нас багатодітної сім'ї? Що в неї зараз папи нема тут рядом?
Ні, абсолютно не за те, що вона багатодітної сім'ї, що в неї тато. Просто в той час абсолютно.
Я понімаю. В групі є мій номер, зателефонували, що ваша дитина неадекватно себе веде.
Добре. Буду.
Ну ви ж не маєте права бити.
Його ніхто не бив, ще раз говорю.
Взяв просто так, сам себе побив.
Його ніхто не бив. Те, що він бизнув рукою чи там, чи те саме, це одне.
Він мені сказав, що ви завели його в кабінет до себе.
Так.
Це якраз сусідні двері.
Так.
І нагодували колбасою.
Ну, то я його бив чи
Сидора, силою.
Я його бив чи годував ковбасою?
А це считай, побили. Кров же ж є, є.
Я ще раз прошу вас вибачення.
Він прийшов додому і розповідає, що сьогодні вчитель з математики нагодував Богдана, так нагодував Богдана колбасою, що в нього з рота йшла кров. Він прийшов в клас і спльовував у раковину, в раковині була кров. І зі слів дитини він давав навіть серветку, щоб дитина витерла собі рота.
Вивели дитину в коридор, Получається, дитина прийшла кров чи випльовувала, він не зрозумів, чи це він зуб випльовувала дитина, чи це він колбасу випльовував. Але кров він бачили, казали, що кров була.
Так, 2 числа, це було в понеділок, мама Дмитрука Богдана, учня 5 класу, оскільки він зірвав урок, ну не зірвав, але себе погано поводив на уроці математики, вона прийшла сюди до нас, і ми з'ясовували обставини. Нічого подібного, щоб у нього щось було, якісь побої, десь якісь травми, нічого не було. Нормально все з мамою попереговорили.
Засідання комісії, створене розпорядженням секретаря Добрицької селищної ради, було засідання, на якому було вирішено, було заслухано маму дитини і подали, значить, протокольне рішення для директора школи, щоб дали пояснення їхнього розслідування цього випадку, пояснення вчителя і пояснення класного керівника, так як дитина до неї теж зверталася, до цього класного керівника. На понеділок на 13:00 у нас засідання комісії, на яке запрошений директор школи, запрошений вчитель і запрошений класний керівник.
Дійсно, подія сталася 4 жовтня. До Звягельського районного відділу поліції звернулася жінка з заявою про те, що в школі виник конфлікт між її сином та вчителем. В ході цього конфлікту, зі слів мами, вчитель наніс дитині тілесні ушкодження. Заява була прийнята, одразу було дано направлення на проходження судмедекспертизи, яка встановила, що дійсно є легкі тілесні ушкодження. Поліція розпочала кримінальне провадження за статтею 125 Кримінального кодексу України.